Слава Україні! Сьогодні рівно рік з моменту, коли по всій Україні пролунала повітряна тривога, і ми почули перші вибухи ракет. Це рік болю і незламності для українців. Ми були, є і будемо вільними та незалежними. Низький уклін нашим Зе Се У та усім, хто підтримує, працює чи просто живе задля нашої перемоги.
Би тебе попросили скласти last meal меню, ну тобто останню вечерю перед стратою для Путіна, що б ти туди включив?
Я б туди насрав.
Дякуємо за відповідь.
Будь ласка.
Цього тижня в Україну завітав особливий гість Джо Байден, тож щиро віримо, що це хороший знак. Неанонсований візит президента США Джозефа Байдена в Україну зранку двадцятого лютого для багатьох став символічним.
Хто буде сосать сьогодні вечором?
Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково.
Він пройшов не лише майже через рік після початку повномасштабної війни Росії проти України, а й у день дев'ятих роковин масового розстрілу учасників Революції Гідності в центрі Києва. Саме тому свій візит Джо Байден до української столиці почав з відвідання Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, що був прихистком для протестувальників у дві тисячі чотирнадцятому році, та стіни пам'яті загиблих за Україну. Байден провів в Україні двадцять чотири години, двадцять з яких на українській залізниці. Укрзалізниця дуже цим пишається. Безпечно доставили президента США Джозефа Байдена до Києва і назад. Там, де Air Force One не літає, підхоплює Укрзалізниця. Train Force One для лідерів, які мають сміливість боротися зі злом. Особисто, написав Камішин у своєму телеграм. United двадцять чотири створили проєкт до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вперше у світі в кожного з'явиться можливість оглянути, що залишилось від вулиць українських міст після вторгнення Росії. Також є функція, яка дозволяє порівняти до та після. Укрпошта двадцять четвертого лютого вводить в обіг поштову марку П Т Н П Н Х, присвячену річниці повномасштабної війни Росії проти України. Як повідомляє прес-служба Укрпошти, нова поштова марка благодійна. Кожен, хто придбає марку, стає учасником благодійного проекту. На поштовому випуску представлено одне з семи графітів всесвітньо відомого вуличного художника та політичного активіста Бенксі, створених ним анонімно в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Графіті з дзюдоїстом, відправленим в нокаут, художник намалював на стіні зруйнованого будинку в містечку Бородянка Київської області. Майже половина українців через війну не планують своє життя. Наразі сорок п'ять відсотків опитаних українців через війну не планують своє життя взагалі. При цьому кількість тих, хто має плани на декілька років уперед, знизилася за цей рік з двадцяти трьох відсотків до дев'ятнадцяти відсотків. Про це повідомляє соціологічна група «Рейтинг», посилаючись на дані проведеного комплексного дослідження на тему «Як війна змінила українців та Україну». За рік відчуття любові українців до себе знизилося, а ось любов до інших зросла. Як пояснюють соціологи, спрацювала тенденція афіліації, бажання бути разом з іншими. Індивідуальне тут поступається колективному.
А в Укрзалізниці тотальна дерусифікація. Час прощатися з усім радянським і московським. Йдеться про назви залізниць, позначки кілометражу, сигнальні позначки, радянські барельєфи та назви станцій. Зокрема, мова йде про назви філій – Південна та Південно-Західна залізниці, центри яких знаходяться не там, про що йдеться в назві. Ця традиція йде з радянських часів, де позначалося все відносно Москви. Ще одна заміна. На Київському центральному вокзалі замінили позначку на нульовий кілометр замість вісімсот п'ятдесят шостого кілометра, яка була раніше, і відраховувала відстань від Москви. З першого березня у дії планують запустити голосування щодо перейменування залізниці та її філій. Виконуючий обов'язків голови Укрзалізниці Олександр Камішин зазначив, що старі вагони потрібно зберегти, щоб майбутнє покоління не повторювали помилок, а от використовувати у маршрутах потрібно вагони, у яких є українська або англійська мова. двадцять першого лютого відбувся великий виступ російського диктатора. Звісно, нічого нового він не сказав.
Все дали. Чего не добился.
Але так звані глядачі були потішними, вони як не засинали, тож позіхали від цікавості. А помічник Путіна Володимир Мединський взагалі намагався зловити фокус на свого царя.
Частично разделяю такую позицию. Система налогообложения должна.
У середу, двадцять другого лютого, росіяни вирішили влаштувати у московських Лужниках музичний мітинг за участю свого диктатора Володимира Путіна. Проте знову зганьбилися. Фальшивим виявився не лише привід для концерту, присвяченого так званим захисникам батьківщини, які насправді є військовими злочинцями, та вдячні їм громадяни Р Ф, зігнані на стадіон як масовка, а й сама програма заходу. Під час одного з номерів організатори путінгу увімкнули скрипалькам на сцені фонограму з гітарами.
Давайте поддержим!
Как настроение, Лужники? Слышим вас!
А як вам ось такий стартап в сусі... е, ой, в Росії? Випустили іграшку «Росмуж». Звісно, окрім того, що це виглядає дуже кріпово саме по собі, на грудях у Росмужа символ Z. Ось така альтернативна заміна чмобікам, які повертаються на родину в пакетах.
Нещодавно Головинський районний суд Москви направив на примусове лікування до психіатричного стаціонару тату-блогерку Поліну Моругіну через оголений знімок на тлі храму, повідомили у прес-службі суду. Це далеко не перший випадок із провокаційними фото на фоні храмів. Зараз такі інциденти у культурних столицях трапляються все частіше. Жителя Санкт-Петербурга оштрафували на вісімдесят тисяч рублів за фото голих сідниць на фоні храму Спаса на Крові. Також відомо про те, що той самий суд у Петербурзі призначив сто вісімдесят годин обов'язкових робіт дівчині у справі про фото у трусах на тлі Ісаакіївського собору.
Делала фотографии без зума, что-то как-то да, так вышло. Над всем уже подумала.
Прихильники Росії у Німеччині пройшли маршем під циркову музику. У німецькому місті Гера група ультраправих вирішила вийти на вулиці для параду для підтримки вторгнення Путіна в Україну. Місцеві мешканці відреагували витонченим тролінгом. Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась або шокувала вас найбільше. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш ютуб канал, якщо досі цього не зробили. Бережіть себе і своїх рідних, підтримуйте З С У та налаштовуйтесь на позитив. Перемога зовсім близько.